Юні спортсмени Вінниччини впевнено крокують до перемоги у проєкті «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У Сутисківській громаді відбулися зональні змагання з баскетболу серед дівчат. Спортивне свято відкрили урочисто за участю керівництва Вінницького району, представників місцевої влади, команд, тренерів і вболівальників. Перед початком змагань прозвучав гімн України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, які віддали своє життя за свободу України. Особливу атмосферу свята створив танцювальний колектив з композицією «Незламні».
Сьогодні в Сутисківській територіальній громаді відбуваються змагання серед дівчат по баскетболу між командами Вороновицької, Тиврівської та Немирівських команд. За ініціативою президента України Володимира Зеленського в програмі «Пліч-опліч. Зональні ігри». Всім хочу побажати успіху та перемоги. За дорученням Сергія Сергійовича Борзова, начальника обласної військової адміністрації, хочу подякувати всім, хто долучився до сьогоднішніх змагань.
Доєднався до змагань амбасадор Вінницького району, майстер спорту зі спортивного туризму Ярослав Зулін.
Сільської ради. Тому там я як працюю на часи складні в нашій країні, тому треба якось дітей чимось, ну, скажімо так, відволікати, зацікавлювати, об'єднувати, щоб вони, скажімо так, згуртовувались. Тому ці змагання, ну, це для них, в принципі, дуже корисна штука, як і для свого здоров'я, для заохочення до якихось, можливо, професійних видів спорту.
Вірять у свої команди тренери, які мотивують дітей займатися фізичними активностями.
Діти хочуть, хочуть тренуватися, хочуть змагатися. Ми, звичайно, мотивуємо їх і кажемо, що ви будете змагатися, будете перемагати, будете здоровими, сильними.
Ми одна команда, ми одне ціле, і ми маємо один одного підтримувати. Я сам спортсмен, і мені б хотілося, щоб я переміг, але так як в мене цього не вийшло, я хочу, щоб мої діти теж перемогли.
Баскетбол – це значно цікавіше, аніж гаджети, переконують капітани команд.
Ми дуже раді, що ми сюди приїхали, постараємося виграти. Ми тренуємося майже кожен день, через день, і нам все подобається.
Ми кожного дня назначаємо час, ходимо на тренування. Ми кожного разу об- об- обговорюємо е, правила, тактику і мотивуємося на перемогу.
На майданчику баскетболістки показали цікаві поєдинки та свою майстерність. Перемогу отримала команда «Мангусти» Тиврівського наукового ліцею, яка братиме участь у третьому етапі змагань.